Боже, звертаємося до Тебе у щирій молитві. Вислухай нас, як люблячий батько. Знаємо, почуєш, бо Ти небайдужий і вірний. Рік минув з того лютого ранку, коли ворожа темрява накрила нашу країну. Ми встояли тоді та досі стоїмо. Бо Ти показав нам, на що ми здатні. Бо Ти щодня даєш нам сили йти до перемоги, попри біль і страждання. Тримай наш дух сміливим. Коли смерть дивиться у вічі, коли зло гострить пазурі та страх охоплює серце, даруй мужності та звитяги. Дай відчути Твою руку, коли йдемо у бій. Даруй волю тим, хто у полоні. Будь для них точкою опори. Коли стає нестерпно та страшно, підбадьорюй у мовчазних молитвах. Бережи їх та укріпи, щоб наші герої витримали й дочекалися свободи. Даруй Твоє зцілення, Господи. Повертай пораненим повноцінне життя. Втішай тих, у кого ворог забрав найдорожче – життя близьких і рідних. Нехай відчують на собі Твої обійми, Отче. Навчай нас бути обережними з чужим горем. Допоможи залишитися людяними у мороку ненависті. Вливай свою любов, щоб нею ділитися з іншими. Даруй, Боже, перемогу Твою, щоб нам не бути переможеними злом, але перемогти добром. Допоможи бути чесними, мужніми, згуртованими, тими, хто вірить, попри все. З тобою ми можемо йти в бій, рятувати поранених, вивозити з-під обстрілів мирних жителів, допомагати нужденним і відкривати свої домівки для біженців, плакати з тими, хто плаче, тримати за руку та обіймати, стояти в вірі, молитися так, щоб досягати неба. З тобою ми можемо все. Тобі за все слава, хвала і подяка. Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.